У Житомирі за організацією Департаменту освіти міської ради відбувся загальноміський батл «Я люблю біологію». Ми завітали на перший тур, де двадцять команд учнів шостих-восьмих класів змагалися за місце у другому турі.
Ми творча група біологів разом із методистом методичної ради Острополець Світланою Петрівною вирішили провести цей батл. Всі питання підібрані методистом, тому команди, які будуть приймати участь, будуть відповідати на питання різного плану. Основна мета проведення батлу – це виявити найсильніших. Відповіді на питання не знає ніхто, тому так, так як їх готувала методист, але батл буде дуже чесним, справедливим.
Який із ссавців не належить до вищих звірів? Час. Відповідь першого ліцею. Кенгуру, і це абсолютно правильна відповідь. Один бал команді ліцею номер один.
Такий батл організували вперше. Учасники мали можливість перевірити свої знання та підготовку, каже Антоніна Федоренко. Тож ми вирішили поспілкуватися з тими, хто виборов місце у другому турі.
Коли сказали, що ми перші будемо відповідати, то було, чесно, трохи страшно, але потім, ну таке, то трохи адреналін грав і якось все одно виграли.
Характеристик не притаманна верховим. Час. І це є правильна відповідь, один бал команді ліцею номер двадцять сім.
Ну, я багато читав, ну от я там в гуглі, наприклад, навіть всяких е, статей, е, книжку з біології також відкривав, ну і типу таке.
Клуб команді суперників. Час.
Але ну, я не так сильно боявся, тому що все одно це з командою гра.
Ми готувалися за два тижні і буквально пару разів зустрілися і все.
Представник культури, декоративні та цінні скульптури.
Ми перемогли в батлі між тридцять шостою школою.
Я прошу тишу в залі, шановні учасники.
В принципі, спочатку ти нервуєш, бо це очікування, воно таке як мучить, але в принципі, коли ти вже виходиш, то адреналін бере і, і головне просто відповідати на запитання і не думати ні про що, чи виграєш ти, чи не виграєш.
Це професор
А я люблю біологію, це цікавий предмет досить, хоч і, хоч і важкий в плані термінології, але досить цікавий.
Мабуть, найважче було готуватися, вставати на канікулах <laughs> і готуватися.
Шановні учасники, прошу вас до
І також було дуже важко зібрати себе перед конкурсом, перед самим виступом.
третє запитання. Як називається речовина, яка утворюється?
Щодо конкурсу, він мені дуже сподобався.
Ваша відповідь?
Ми досить довго готувалися, і я була рада взяти участь у цьому конкурсі, і я рада, що ми перемогли.
І це є, це відповідь неправильна, бал не зараховується нікому. Зал, яка відповідь правильна? Укажіть ознаку, за якою людина подібна до бактерій, рослин, грибів та тварин. Час. Клітинна будова – це є абсолютно правильна відповідь.
Після другого туру проведення батлу третє місце посіла команда тридцять третього ліцею, друге місце – команда шостого ліцею та заслужене перше – представники п'ятого ліцею. Ми також приєднуємось до привітань та бажаємо не зупинятись на досягнутому.